4 Smart Derma. Дуже давно шукала собі косметику для обличчя, для рук, теж є крем. Ось дивіться, це, наприклад, розкішний ліфтинг сиворотка. Заходите просто на їхній сайт або в інстаграмі, я відмічу їх. У мене є, вони підписані, чи я до них. Коротше, <clears throat> я через сайт купую собі і все. Це ось умивачка, а це для жирної шкіри така ензимна пудра з вулканічним пилом, дуже гарно очищає. Даже, знаєте, от як до косметолога підеш і таку чистку прям роблять обличчя. І оце прям, я вам скажу, дійсно прям чистить хорошо, прям оці всі порочки. І самі прям бачите, воно прям аж наче хочеться його таке з чимось і зняти, і тоді така шкіра чиста-чиста виходить. І прям аж, знаєш, аж рипить от такого. Коротше, дуже крута косметика, дійсно користувалася всім, що угодно, поки не знайшла оцю вже, ну вже скільки, більше року я ним користуюся, вже третій раз заказую собі, ну, тобто, наскільки він там вистачає мені. Кожен раз раз не беру, тому що хочеться все попробувати. Ну, на следующий раз ще друге щось візьму, тому що от так от. Спасибо вам велике за комплімент, мені дуже приємно. Користуйтеся, будьте, ви теж гарненька, <laughs> бажаю вам здоров'я, всього найкращого. І щоб все було хорошо у всіх. А якщо бажаєте ще я ще з червоною ікрою їм, можливо, ще й це допомагає. Бажаєте замовити, пишіть мені в особисті повідомлення. Я продаю червону, чорну щуки ікру.